Вітаю, друзі, суп харчо. Тут важливі два основні процеси. Це засмажка, така томатна, зі спеціями, ароматна, дуже така прекрасна. І голов-, головний тут фаворитик – це бульйон. У мене тут пару шматочків курочки, пару ш-, пару шматочків ребер, обрізаних від жиру, вони вже прокипіли годину. Цей бульйон називається другий бульйон, тобто перекипіло півгодини, отам всяке виділилося, я його зливаю, промиваю руками і каструльку, і м'ясо, і тоді заливаю чистою водою. І ось такий бульйончик виходить прозорий, красивенький, і там буквально пару горошин, е, плаває того жирочку. До м'ясного бульйону ми додамо овочі. Е, ще в мене бу-, буде висушене коріння селери, якщо є свіже, також додавайте. Перець будь-якого кольору, лаврове листя. До цибульки, до засмажки за-, додамо свіжі помідори або консервоване томат-пюре і усілякі спеції, е, хмелі сунелі, чорний перець, е, суха паприка, суха аджика, часник висушений і горіхи, і також чогось для кислинки, тому що це суп на основі бульйона, такий поживний, густенький, ну, ніб-, нібито жирненький, але я злила той перший бульйон, і він мусить бути з якоюсь кислинкою. Е, В якості підкислювача ми додамо лимонний сік натуральний, трохи гранатового соку, але як найкраще сюди йде таке пюре із слив або гранатовий соус густий. Ну, нема так нема, варимо по-домашньому. Зараз я додаю горіхи, зелень, висушену зелень, а в кінці приготування вже в суп, не в засмажку. Ми будемо додавати ще зелень з часником, щоб це тільки злегка перекипіло і одразу вже до столу.